Ми не повинні звеличувати таланти інших людей, адже ми часто не знаємо, наскільки успіх іншої людини виходить із його таланту, а наскільки з важких тренувань. Переможці впевнені, що всі видатні результати пов'язані насамперед з важкою роботою. Багато людей не хочуть цього розуміти, тому що в такому випадку вони позбавляються однієї зі своїх кращих виправдань. Мені не потрібно постійно тренуватися, так як у мене все одно немає до цього таланту. Ви можете виграти гру, незалежно від того, яка карта вам випаде. Можливо, вам доведеться більше працювати і витратити більше часу, але володіючи достатньою рішучістю і терпінням, ви завжди знайдете можливість досягти своєї мети. Якщо вам зустрінуться перешкоди, ви їх обійдете, проповзете під ними або переступите через них. Людина, розраховуючи лише на свої карти, опустить руки перед першою ж проблемою, зупиниться і буде чекати кращих карт. Починайте з тієї точки, де ви зараз перебуваєте. Яке б не було ваше становище, намагайтеся його поліпшити кожен день потрошки, цеглинка за цеглинкою. У кожного з нас є свої сильні і слабкі сторони. Багато хто бачить тільки свої слабкі сторони і вважає, що саме в них причина їхніх невдач. Хороша новина в тому, що для нашого успіху більшість наших слабкостей не грають ніякої ролі. Кращий трояндовий кущ не той, на якому менше шипів, а той, на якому найкрасивіші квіти. Ніхто не став багатим, лише позбувшись своїх недоліків. Ви будете залишатись на середньому рівні, поки не розвинете свої сильні сторони. Ми повинні розвивати свої переваги. Не нарікайте на свої недоліки. Вже точно є безліч людей, які саме з такими ж слабкостями прожили щасливе життя. Звичайно, ви не можете ігнорувати свої недоліки, інакше вони зруйнують ваш успіх. Але ви можете знайти рішення. Якщо з вас не виходить хороший бухгалтер, найміть його. Найкраще дивитися на свої недоліки як на можливості піти іншою дорогою і працювати з людьми, які володіють своїми перевагами. Концентруйтеся на своїх перевагах і розвивайте їх. Знайдіть людей, які можуть допомогти вам в цьому. З'єднайте свої зусилля з їх роботою і ніколи не втратите наснаги.
Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то поділіться ним з вашими друзями, ставте лайк і не забудьте підписатись на канал і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати наступної порції корисної інформації. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!